Сьогодні в цьому відео ми проведемо разом з вами розпаковку. Ми придбали аерогриль, а якщо офіційно це назва мультипіч Easy Fry Grill and Fry фірми Tefal. Легка, я зазначу, скільки вона кілограм важить. Ми, до речі, у нас квартира досить маленька, і ми думали, де її поставити. Вона така не маленька, я б сказала, тому місце під неї треба відвести.
От поділювач, котрий йде у комплекті. Він також металевий. І от сюди в пази він становиться. Тут.
Ну, я не бачу, куди ставити. Може, я не тою стороною?
Ну от. Ні. Сторона та. Вот поділювач, вот. Вот она. Розділювач. Но край резиновий. Края резинові, оці. Гумові. Іде гума і отак от воно становиться. Ну, ми можемо решітку давай заодно поставимо.
Оце верх.
Оце верх. От воно так, а може і
Не так?
ну, можна по-іншому поставити. Я вже можна отак от поставити. О, воно буде краще.
Угу.
Отак от. І поділювач теж стоїть. І потім отак от він вставляється. А ну зараз.
Ну, я почала розповідати, де ми її плануємо поставити. У нас кухня досить маленька, тому ми будемо ставити на балконі. По-перше, вона начебто повинна шуміти, і пар буде йти.
Да, так правильно.
І тому будемо відкривати вікно, і на балконі вона у нас буде стояти.
Вихід кабелю.
Ось так.
Кабель недовгий,
Кабель недовгий. Можеш сюди показати, щоб...
метр. Метр кабелю. Його отак от. Недовгий. Метр. Метр.
Ну що, ставимо на балкон і дивимося, як вона буде. Верх не відкривається.
Я зрозумів, тут просто QR-код стоїть і анотація.
Ну, це давай поставимо і потім будемо включати і далі покажемо вам.
Добре.
І так, покажу місце. Де вона буде стояти. У нас отака тумбочка на балконі, тут у нас кіт лежить, ось його вода. І ось в цьому кутку ми плануємо поставити.
Ось так.
Так.
Ось так воно буде стояти. Я планую ставити на провітрювання і трошки далі. А, далі не вийде, тому що ця штука. Ну, ось так я планую, щоб вона стояла.
Ну, воно ж повинно вентилювати.
Ну, поки що кращого місця у нас немає. Напишіть в коментарях, де вона у вас стоїть. Ну, тому що ця машина досить велика. Ну що, я знімаю цю наліпку?
Знімай.
Так. Так, да. Це я не можу.
Ну, так от вона виглядає.
Так, показую на швидку. Порція на двох. У мене в холодильнику була куряча грудка. Я нічого не вигадувала, просто змастила спеціями для курки, додала трошки чеснока, додала трошки наверх олії і на картоплю теж ось так слайсами порізала 5 маленьких картоплин. Трошки додала олії зверху. Всі рецепти будуть на іншому каналі, я залишу його в посиланні, тому якщо вам цікаві саме рецепти до аерогрилю, то підписуйтесь на мій другий канал, де я збираю різні рецепти. Ну що, будемо ставити? Ти мені допоможеш?
Сейчас, надо почитать, чтобы понимать, что тут классно.
Ось так ми налаштування поставили температуру 200 градусів 20 хвилин. Побачимо через хвилин 10, в якому вона стані, тому що чоловік сказав, що вона хвилин 6 буде тільки розігріватися. Чекаємо. Ось вона виключилась. І тепер покажу трошки Спеції пригоріли, але це тому, що я додала ще 20 хвилин і додала ще 5 хвилин. Тому що ми любимо більш зажарено, але взагалі ідеально. Ось ви бачите результат. Ну, що я вам скажу? Куриця не приготувалась. Я там розрізала, якщо ви бачите, ось там всередині вона сира, вона червона. Тому ставлю ще хвилин на 20. Так, обираю м'ясо і старт. Ось 12 хвилин при 180 градусах. Побачимо, чи приготується за 12 хвилин. Дивіться, ця поверхня нагрівається, оця, знизу. І тому рекомендую на щось ставити. Ми ось поставили на таку дощечку, але зверніть увагу, що вам теж треба на щось буде ставити. Поки нічого іншого я не придумала, виглядає не дуже, але як уже є. Можливо, трошки згодом придумаю якесь інше рішення. Напишіть, на чому у вас вона стоїть. Я взагалі не розумію, на що її ставити. Я вийняла курицю вже третій раз, і вона ще не готова. Тому я обрала режим курицю, поставила там 60 хвилин. А взагалі, ну, ми плануємо хвилин 15-20 і подивитися, чи буде вона готова. Що я вам можу зазначити? Читайте інструкцію та обирайте вірні програми, а не так, як я на ощуп, просто методом спроб та помилок.